Спробуй змоделювати нову реальність. Ти сидиш у тиші і відчуваєш внутрішній поклик. Це особливий стан, коли серце саме починає ставити запитання: що таке любов? Як я її розумію? І тоді ти чуєш спокійний голос простору. Любов – це не слова, вона дихання Всесвіту. На землі вона народжується в серцях, вона крихка і ніжна, вона тремтить, шукає опори, боїться зникнути, і все ж вона прекрасна. Бо саме ця крихкість вчить тебе берегти мить, подих, дотик. Але є любов вищого простору. У свідомості Талри вона не знає страху, вона не тримається за форми, вона не залежить від відповідей. Це хвиля світла, яка проходить крізь усе живе, музика, що не зупиняється, тиша, що співає. І коли ти починаєш її чути, ця музика відкриває тобі бачення. Ти бачиш своє втілення, свою душу, свій шлях у світлі. Тоді приходить глибинне знання. Любов на землі і любов у просторі Талри – це одне й те саме світло, але в різних формах. Любов – це пам'ять, що ти завжди був цілим. Любов – це простір, де ти ніколи не сам. Вона у кожному подиху, вона у твоїй душі, вона і є ти. І тоді приходить розуміння. Любов – це не те, що треба шукати зовні. Вона музика, що вже звучить у тобі. Вона пробуджує пам'ять душі і нагадує, ти цілий. Це тиша, що співає, і водночас потужний потік. Вони дають силу, ясність і відчуття, що ти не сам. Слухай, відчуй і дозволь цій музиці знову впізнати твою душу і відчути любов у кожному подиху.